Болить душа і серце крає, як дума в спомин поринає, час лихоліт голодних і сумних, час злодіянь більшовиків страшних, під програмою в колір кумача зрібала все червона саранча. Урожай, що в полі зібрали, ординці московські забрали, голодом планово морили, геноцид над людьми творили, націю підступно вбивали, у світі, ой, в світі мовчали, зморені голодом падали, земленьку очі укривали, чорними спухлими тілами до неба злітали душами. Кричить душа про те, що знає, жнива скорботи пам'ятає, державний узаконений грабіж, де хліба пуд, там краплі крові гріш. За колосок до тюрем відправляли, за п'ять малу дитину вбивали. Урожай, що в полі зібрали, ординці московські забрали, голодом планово морили, геноцид над людьми творили, націю підступно вбивали, у світі, ой, в світі мовчали, зморені голодом падали, земленьку очі укривали, чорними спухлими тілами до неба злітали душами. Кричить душа, бо пам'ятає, до пам'яті живих взиває. Пам'ятайте каприз комуністів, не дамо українцям їсти, заберемо усе, що зростили, щоб вони на землі цій не жили. Їсти їм, їсти їм не дамо, голодом, голодом зморимо. Урожай, що в полі зібрали, ординці московські забрали, голодом планово морили, геноцид над людьми творили, націю підступно вбивали, у світі, ой, в світі мовчали, зморені голодом падали, земленьку очі укривали, чорними спухлими Тілами до неба злітали душами. Щиро дякую, дякую за ваш талант. Ви неймовірні, дякую. Мені було дуже приємно виконувати такі вірші, які ви написали. Щиро дякую вам.
Вони хотіли пам'ять у нас забрати. Та ми історію і рід свій будемо пам'ятати. Голодомори, розкуркулення, репресії, де зашкалював градус агресії. У катівнях застінків тюремних винищували рід наш на позиціях генних. І у крижаних обіймах вічної мерзлоти та бив геном ключем гарячим вистояти, вижити і пройти. І ми пройшли, і прийшли із загартованим геномом стійкості і пам'яті. Будемо пам'ятати страшний той чорний мор, спланований, підступний терор, голодомор, тіла, що падали безсилі на власному порозі, мільйони душ безвинних забути ми не в змозі. Приреченій на смерть Україні і українцям судилося вижити, відродитися, жити, пізнавати, творити краще майбутнє. Та знову здригається від гуркоту земля праотча, вогнем палає. Ні, не від блискавки чи грому, гримить війна, а світ, як і тоді, мовчить, дрімає. О, пробудися, сплячий світе, допоки можна ще терпіти страшних ридань і розпачу душі сонети. Прокинься, чуєш, розірви жахіть війни тенети, щоб зберегти життя людей, життя планети. Хіба не чуєш, як ридає, кричить глибокими вирвами благодатна українська земля, зорана уламками ракет, балістики, шахедів, засіяна мінами і безліччю мертвих тіл.
Полита рясно живою кров'ю. Ридає, плаче, але родить благодатна, щоб нагодувати нас усіх. Переориться чорна земля і засіється, але пам'ять людська про тоді і тепер не розвіється. Свічки пам'яті сьогодні запалімо. Вже від початку першої хвилі голодоморів уже роки переступили століття, як Україною котились лихоліття. Голодна смерть косила всіх запекло, а тим, хто вижив, пережив те пекло, глибокі рани в пам'яті лишила, як та страшна, некопана могила людських життів мільйони поглинала. Кремлівська свора цю могилу простеляла, вкривала землю мертвими тілами. Священну землю, ту, що врожаями гостинний люд свій щедро годувала, хоч не одна орда її топтала. Найдеспотичнішим червоний був терор. Це він чинив той геноцид, голодомор. Останні крихти хліба тиран в тих забирав, хто земленьку праотчу хлібами засівав. Творилось все жорстоко, підступно і цинічно. Для мирного народу було це вкрай трагічно. А світ, а світ усе те бачив. Він бачив, як і сьогодні, та мовчав, як голодом заморений народ мій умирав. Не пам'ять поіменно нас з того світу просять, а застереження через слова живих приносять. Ми правду цю не будь-як маєм знати, а відродити, зберегти, нащадкам передати. Сьогодні в молитві всі руки складімо, ті душі голодні у ній пом'янімо. Пом'янімо і тих, кого вбили, хто життя своє віддав, щоб ми жили.
У скорботі тихо голови схилімо і за прощення гріхів Творця молімо. Хай простить і їх, і нас, що допустили власних душ ярмо, чим їх убила. За зневіру, котра правду розтоптала, в руки нелюдам людські життя віддала. І за тих, хто, спокусившись мішурою, поєдналися у душах з сатаною. Панування стали прагнути над братом. А нажива і розпуста, і брехня для них є святом. Стали маму, що зродила, зневажати, отчу землю, що годує, шматувати, спопеляти, переводити в руїни людські щастя і простори України. Схаменімось, прозріваймо, пам'ятаймо, пам'ять нашу поколінням передаймо. Хай іскра пам'яті живе у кожнім серці, люди, хай шана хлібові і нашим предкам буде. Помолімось, пом'янімо та вставаймо. Силу духу у борні за мир єднаймо, віру й мудрість берім у дорогу, світлу правди несім перемогу. Свічки пам'яті сьогодні запалімо.